Всім привіт! Так, черговий вихід за грибами. І почнемо одразу без всяких заставок, як то кажуть, з корабля на бал. Хочу вам показати одну із своїх грибниць, який вона дала результат. Подивіться. Ось грибок. Бачите, опа. Так, місце прикриваємо. Я не ті, які свині тут у нас бігають. Все попереривали. Ну, мається на увазі не тварини, а люди. Але це таке, не тема нашої сьогоднішньої розмови. Так, є перший гриб. Рухаємось далі. Тут у нас, он, подивіться, сидить. Опа. Опа. Ще одна така бочка. Гарна? Звісно, що гарна. Так. І це тільки початок. Це тільки початок грибної феєрії. Наступний. Гриб весь молодий. Прекрасний. Я почищу їх потім. Так, три нехай лежать тут. Рухаємось в сторону. Дуже часто іменно на цьому місці ця грибниця видає саме от такий от результат. Може бути днів там чотири-п'ять взагалі нічого немає. А потім в один момент приблизно щось от таке. Так, тут молоденький грибок. Дивіться, тут ще пара. Ой, кажу пара. Пара, якщо брати по шапці, а дивіться, як вони зрослись. З цієї сторони так один так. Там у нас три. Тут у нас будемо рахувати як. Ну, по шапках чотири нехай буде. Так. Переводимо погляд в сторону. Подивіться, який. Опа. Трішки іншого кольору гриб, так? Так. Тут ще є. Так, два. Дивимось сюди. Опа. Диви, який бос. Їхній бос.
Ось такий бос-грибос. Тут його під'їли. Ну, а доїдати будемо вже ми вдома. Так, є. Значить, там три, тут чотири, тут три. Я тут ще більш детально потім обдивлюся це ще місце. Але отак одразу на початку хотів вам показати саме ці гриби. О, а це я неуважно, бачите, це я тільки що збив. Цього не помітив. Це вже моя вина. Є таке. І отут. Гляньте. Гляньте ще яка пара. І скажу вам, подивіться, ці гриби. Опа. В цьому місці різного кольору. Тут такі світленькі, там темненькі, там взагалі темні. Але це от одне от місце таке кругленьке. Ну що ж, темп цій рибалці ми вже задали. Я думаю, вийде цікавий похід і фільм для вас. Тож дивимось далі. Буде, я думаю, багато ще цього, чого цікавого. Ну що, хто хоче побачити ідеальний білий гриб дубовий? Я думаю, багато хто. І я хотів, шукав його, довго ходив, шукав. То малече, то такі, а це гляньте, хто тут сидить. А ви подивіться, хто тут сидить. О, а тут і не один. А давайте тоді з цього малого підемо. Не знаю, для мене це самий улюблений такий от колір шапки. Гляньте, який каштановий, бурий. Так, ну що? Опа. Червоненький. А, а тут ось, як бачите, називається, одного помітив, вони тут ціла сім'я. То тобі таке, три. Будемо дивитися четверте, ладно, потім подивлюсь. Давайте ще цього роздивимось ближче. Гляньте, який. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Якщо ви збираєте гриби, то бажаю вам знайти як мінімум такого ж. Ото красені. Четверто буду шукати, але то вже буде інша історія. Суперові гриби, суперові. Тут така зона в лісі з люпином. І тут, здається, грибнички мені лишили одного екземплярчика. Весь вони витоптали майже люпин. Ай-яй-яй-яй-яй. Що то у нас тут таке сидить? Подивіться, що то тут таке сидить. Ого. Хо-хо-хо.
Ви такі гриби бачили? Ви такі бачили гриби? То подивіться, що за бочка. А воно важке таке. Що собі? Ото м'яч. Ого! Ну тут така містина, до речі, що часто зустрічаються от подібної форми гриби. Та гляньте, яке воно. Це щось неймовірне. Я тут ще тут похожу, подивлюся, але попередньо, здається, тільки він один тут ріс. Так. Ну що ж, зараз буду чистити і шукати далі. Ото знахідка. Ось приїхали тут люди, розпилюють ті дерева. Тільки тихо було, то я до них близько підійшов. Ну а чому ж не підійти, коли є такий гриб? Не знаю навіть, чи буде мене добре чути. Подивіться, що тут за красень сидить. А? Сьогодні гриби всі як намальовані. Опа! Як ляльки. Гляньте, будь ласка, на цього. А? Що за гриб? Реально на мільйон. Сьогодні гриби. Всі гриби на мільйон. Так і відео, мабуть, треба називати якось. Їх небагато, щоб так, щоб дуже. Але якийсь чудовий розмір. Буду зараз далі відходити від них, щоб було не так чути той гуркіт пилок і тракторів. Бажаю вам таких же ж грибів, шановні глядачі. Супер, дивимось далі. Люди ось тільки що пиляли дрова та й поїхали вже. Ну, думаю, я ж зайду то на грибницю, вони тут біля грибного місця дубасили. Бачите? Ха. За це дякую, що залишили. Все-таки вони дрова беруть, а я заберу отакі от гриби. М? Чи не так? Супер, але це ще не весь супер. Я ж то першочергово помітив оце. Як то вам сказати? Ось. Бачите? Ось і тут он вітки, дивіться, навалені, розібрали, вони ще не до кінця все добрали. Ходили тут, терлись. Я то знаю, що вони ще завжди, кожен день я їх бачу в лісі, вони збирають гриби. А тут хто в нас, дивіться?
Ось яка нога. Ось яка шапка лежить. М? Так. Отака отут краса. Я то знаю, що це місце грибне. Не знаю, чи в курсі вони, але видно не дуже. Тож, хоч вони і збирають гриби, але оцих навіть і не помітили. Ну то й добре, заберу я собі. Чого ж ні. Забрав одного гриба, думаю, тут уже нікого не здивуєш, навіть камеру не вмикав, думаю, нехай буде. Потім дивлюся в сторону. Так само тут недалеко біля вирубки, де ходили люди, мої сусіди, грибники. Ну, давайте будемо забирати, правильно? Якщо є гриби, а я то забрав одного, думаю, та й, та й нехай буде. Так, один, два, опа, три. М? Гарний, гарний. Так, три. Ось. Чотири. Чотири такий. Сюди. Так. П'ять. Ого, який. Ого, який засів. Довгоногий, довгоногий молодий. П'ять. І отут їхній бос. Ого, який. Ого, яка нога в тебе. Дійсно бос. Шість. Хух. Ой. Ще бачу. Ще бачу невеликого гриба. Так. Дивіться, який тут. Так, є. І тут ще невеликий. Нехай буде сім. Може десь і вісім. Але то вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Отак от буває, проростає цей грибок. Супер. Забираємо. Хороші знахідки, чудові. Я тільки тут побачив шапку і місце, в якому він росте. І одразу взяв камеру, щоб зняти і показати вам. Дивіться. Папороть. І під кущем папороті. Ну це просто на фото. Мабуть, можна ставити. Так. Зараз я його сфотографую. І... Ні, будемо забирати. Все-таки будемо забирати. Боже мій, який красень. Шановні, шановні, подивіться, що це таке. Ну, вже слимак тут. Трішки його Під'їдає. Слимак його під'їдає, мене під'їдають комарі з мошками, але то таке. Гляньте, це просто ідеальний гриб. Ай-яй-яй-яй-яй, який ж він гарний. Шановні грибники, якщо хто дивиться, бажаю вам знаходити отакі і якомога більше. Я ж кажу, що ці гриби не в плані їжі. Це просто в плані задоволення, емоції, коли ти знаходиш таких от красенів. Ти що, ти що? Ах, забираю і йду далі. Неймовірно. Так, там люди пішли, щось собі балакають. Ті попередні, вони так щось то все-таки десь знаходять. А у нас тут гляньте що. Ба! За забором, хто там за забор якийсь говорить. Біля папороті. Во! Просто обалденний гриб. Подивіться, взагалі ніхто ніде й не гризанув його. Чистий, молодий. Або його знайшов там годину через дві, то він був, був би, мабуть, разу в два більше. Видно, що він молодий, свіжий, росте. Ото красень, подивіться, так під папоротю тут ріс. Неймовірно. Ну, а грибники пішли туди. Молодці. Всі молодці, але всі з грибами. Когось більше, в когось менше. Але гриби є у всіх. Чудово. Так, побачив одного гриба, а потім помітив оцього. Давайте з цієї малечі почнемо. Малеча це, скажімо так, на сьогодні, які гриби шукаються, то це будемо вважати малим, правильно? Ну, такий, скажімо. Так, а там от я побачив в одному місці, ну прям такий чудовий бугорок. Зараз будемо його відкривати з вами. Десь побачив і десь вже загубив, так? Ось такі вони грибники. Ну ти подиви. То де він мався бути? Десь тут? А, ось. <laughs> Тоді побачив, а тепер розбачив. Дивіться, який. Оба! Опа! Виглядав він, звісно, що набагато перспективнішим. Я думав, такий товстий і потужний. Але нічого. Прекрасний, молодий, тільки-тільки виріс денний гриб. І тому така пара. Правда, це, скажімо, з різних таких місць. Цей такий більш світлий, цей темніший. Можливо, ті вже забрали, а це, кажуть, в наздогін виросли ці гриби. Ну нічого, мені все рівно, головне, що вони є. Як хочуть, нехай так і ростуть.
Так, і тут от рухаючись по лісовій стежці, гляньте, який красень сидить. Прямо на сонці і навіть не прикутаний. Чуть-чуть його, само собою, піджувало, ну а як же. Гриби смачні, їдять їх всі підряд. Кому не лінь, як то кажуть, да? Так, місце закриваємо. І гляньте, якраз тут на сонці можна чудово роздивитися, що абсолютно білосніжний, чистий гриб. Так само і без черв'яків. Слимаки підгризли. Так, як кажуть, їхню долю ми залишимо, залишається їм, а цього красення забираємо собі. Давайте так нехай буде. Отак він ще ідеальніший. Черговий чудовий гриб сьогодні. Неймовірно. Класно. Воно ото таке також буває. І знайшов оцього красення під оцими от берізками. І ще й хожу і питаюся сам в себе, кажу, де твій бос? Де твій бос? Кажу, де твій бос? Ти ж не можеш рости сам. Передивився ніби все. Вже відійшов, сходив туди от вверх там до поваленого дерева. Повертаюся сюди. А тут сидить отакий от. Ось і бос. Ось і бос. Ось і бос. Глянь, такий грибос. Бос-грибос. Просто неймовірний. І підходить і по кольору шапки. Бачите? Два однакових. Хм. Супер. Супер, просто супер. Отут хочу коротенько показати ще в одній місцині. Ну так. Зайшов там, де сосни у нас ростуть. Все просто попадало. Скільки тут сосен було. Там більше трьох десятків, але туди навіть і не пройти. З поля видно. Подивіться тут. Йо-майо. Ого. Вже скільки вони росли. Який тут смерч був. Так. Ой. Так капець, ліс реально став ніби як рідкий. Отут все було в деревах. Там де зламало, там з корінням попадало. Йоли-пали. Ого. Це капець. Як у нас хата вистояла. Йоли-пали.
Ого! Оце такий от смерч був. Камера вона передає оцей весь. Просто вивалило, лежить ніби десь на лісопилці. Та труба, та труба. Тут народ ще ось в одному місці, ніби свині все попереривали. Я не знаю, як люди шукають гриби, що вони там навколішки лазять. Все просто перерито. Ну а цього я не знаю. А цього не знайшли. І такий прям він великого розміру. Але ж подивіться, який він гарний. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Який ж таки він гарний, молодий, свіжий. Чудовий гриб. Забираю це окрасення. І шукаю далі, що має бути. Так. І чергові сьогодні знахідки. Сьогодні день просто якийсь фантастичний. Зараз я вам їх покажу. Диви який. М? Виглядає. Опа. Подиви, який гриб. Та ти що, який гарний. І це ще не все. Повертаємось сюди. О, такий от один з цих дубів. Диви, який сидить. Прямо під дубом. Під таким от прикрився, знаєте, ніби звідси і не видно. Але ж якщо дивитися уважно, я стараюсь завжди ходити, не поспішаючи. Опа. Подивіться, який красень. Супер. Просто супер. Які гриби сьогодні, які гриби. Але це ще не все. Бо, яка шапка. Як я тут дістати його? Сидить як міцно. Той самий перший, самий легенький був на діставання. Тут коріння йде. Па. Опа. Опа, ти красень. Дістали цього. Подивіться, яка сьогодні трійка отут, в цьому місці. Ляльки. Ляльки. Забираємо і дивимось ще.
Друзі, почали ми з вами з цієї поляни грибів, де я показував на початку, ті, хто дивився, і що сьогодні зустрічалося, то просто якесь щось неймовірне. Просто, просто неймовірні гриби, реально гриби на мільйон. Так, ну а будемо закінчувати, до речі, вже повний кошик, і тут у рюкзаку в мене ще пакет, ті, які туди просто не поміщаються. Є такі великі, що ну прям незручно все воно випадає. А давайте закінчимо ось цим от красенем. Подивіться, який. Подивіться, який тут гриб. Іде така лісова дорога, тут навіть сьогодні люди забирали ось обломки дубів, які поламала та негода, яка в нас була. Гляньте, що тут сидить на дорозі. Ви просто помилуйтесь їм. Ти що, ти що? О. Так, трішки цей червуватий. Комарі дубасять. Але нічого. Головне, що сам факт наявності гриба, його форму, подивіться, який же він чудовий. Просто неймовірний. Тому, кажуть, давайте все-таки закінчимо на ньому. Всім дякую за увагу, хто збирає гриби. Мінімум таких же грибів, такі ж результати, як отам у мене. І всього вам найкращого. До наступних зустрічей. Всім па-па. Залишайтесь на каналі, тому що ми в такому грибному сезоні, що відео виходитимуть часто, і буду показувати вам оцю всю красу. Бувайте! До зустрічі!